А чому ніхто не каже про олівчики від Eveline? Вони просто неймовірні, і це мої улюблені відтінки. Вони такі м'ягенькі, вони такі гарні відтінки мають. Ось цей, наприклад, як припилена троянда. Цей відтінок називається Light Plum. Цей взагалі мій улюблений, такий сливовий, холодний, сливово-коричневий відтінок. Ну, хто полюбляє холодний, вам точно сподобається. Цей відтінок називається Runaway Plum. І останній відтінок — це такий червоний, називається Berry Rose. Звісно, вони не будуть стійкі, тому що це не гелеві олівці, вони дерев'яні, але вони дуже красиво виглядають на губах, легко намалювати чіткий красивий контур і при цьому його розтушувати. Ось так вісімнадцять Light Plum виглядає на губах. Це двадцять шостий відтінок Runaway Plum. Я, звісно, так не наношу на всі губи, це я роблю, щоб вам показати відтінок. Я додаю на контур, розтушовую пальчиком якусь помаду та блиск. І відтінок тридцять Berry Rose. Напиши обов'язково, який сподобався найбільше.